Трохи про мотивацію. Ну, зараз у Айви мотивація копати ямки. І от чи можна зробити якийсь послуг на цій мотивації? Я вважаю, що так. Айва! Сюди! Рядом. Що зараз хоче Айва? Яка її ціль, яка мотивація? Вона хоче побігти, знову копати ямки. І вона знає, що як тільки вона виконала цю команду, проявила там, наприклад, терпіння, ну, зробила все, що мені необхідно, я обов'язково їй дозволю це робити. Принцип Примака. Спочатку зроби те, що хочу я, далі отримуєш те, що хочеш ти. Айва, на меня смотри. Вперед! Ось так от. Не завжди у вихованні і дресируванні ми використовуємо їжу або іграшку. Інколи ми повинні дивитися на те, що собака любить, і те, що їй цінне, і використовувати це теж у навчанні. Якщо ви будете так робити, то ви зможете свою собаку навчати постійно, і собака буде стабільно вас слухатись в будь-яких ситуаціях. Маю надію, що це відео було вам корисним.